Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день, третє липня. Сили протиповітряної оборони знешкодили сорок ворожих безпілотників. Вибух на Житомирщині. На Хмельниччині затримали чоловіка, який налагодив схему для ухилянтів. Автотроща у Хмельницькому районі рятувальники із понівеченої автівки деблокували водія. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. У ніч на третє липня ворог атакував п'ятдесятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил З С У повідомили про збиття двадцяти двох на сході та півдні країни, вісімнадцять локаційно втрачені чи то подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А у семи локаціях, а також падіння збитих на одній локації. Деталі про потужний вибух на околиці Житомира. Голова Глибочицької громади Сергій Сокальський у коментарі Суспільному сказав, що вибух стався на складі промислового підприємства у селі Березина. При цьому поліції уточнили, що постраждала її заправка. На місці події працювали близько двадцяти машин швидкої через велику кількість поранених. У обласній військовій адміністрації повідомили про кількість постраждалих – двадцять чотири людини, серед них четверо дітей. Очільник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко повідомив про двох загиблих. Близько двадцяти п'яти будинків, за даними ОВА, зруйновані вщент. Дунаєвеччина у скорботі. У громаді повідомили, що сьогодні зустрічають молодшого лейтенанта Ігоря Григоровича Перекопного. Його не зламала війна, але забрала хвороба. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на тридцять шостому році життя, попри зусилля медиків, його серце зупинилося у стінах Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Траурний кортеж прослідує маршрутом місто Дунаївці до вулиці Подільської, двадцять шість, це будинок захисника, потім до церкви Вознесіння Христового, де відбудеться прощальна панахида. О дванадцятій годині від церкви кортеж рухатиметься до площі на міського будинку культури, де відбудеться церемонія прощання. Вічна пам'ять та шана захиснику, співчуття рідним. На Хмельниччині затримали чоловіка, який налагодив схему незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних. У поліції області повідомили деталі. двадцятичотирирічний житель Слобідсько-Кульчієвецької громади знаходив бажаючих покинути країну, продавав їм мотоцикли, на яких ті мали перетнути кордон із Молдовою. Також за окрему винагороду інформував щодо локацій, де це можна зробити, так би мовити, безперешкодно. Вартість таких послуг коливалася від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Затримали горе-організатора під час передачі коштів. За скоєне загрожує йому до дев'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Автотроща із постраждалими. Рятувальники із понівеченої автівки деблокували водія. другого липня поблизу села Бокиївка Хмельницького району зіткнулися мікроавтобус «Рено Мастер» та вантажівка «МАН». Надзвичайники отримали запит про допомогу. У Де Ес Ен Ес області поінформували, що рятувальники двадцять шостої державної пожежно-рятувальної частини селища Війтівці деблокували сорокатрирічного водія та передали медикам. Обставини автотрощі встановлюють правоохоронці. Псевдобанкіри виманили у шепетівчанки тридцять п'ять тисяч гривень. Про чергове шахрайство повідомили в поліції. п'ятдесятидев'ятирічній жінці зателефонувала невідома особа, представившись працівником банку, запропонувала покращити ступінь захисту банківського рахунку. Потерпіла надала персональні дані, після чого її заощадження зникли із рахунку. Відкрито кримінальне провадження, правоохоронці проводять перевірку і вкотре закликають не повідомляти нікому особисті дані. Пам'ятайте, справжній працівник банку не має права запитувати подібну інформацію. Будьте пильними та бережіть свої кошти від шахраїв. Невелика хмарність та без опадів. Таку погоду прогнозують синоптики на день сьогоднішній. Температура по області прогріється до тридцяти двох градусів тепла, у Хмельницькому до тридцяти одного градуса вище нуля. І наразі це все, чим встигаю поділитися, але залишайтеся із Першим Подільським. Впродовж дня оперативно інформуватимемо про головне. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.